Вчора ми зрозуміли і до нас довели, що договора з нами розірвані. Тобто триста десять чоловік залишається без роботи. Підприємство своїми величезними кредитними зобов'язаннями получає фінансовий крах. Я хочу запитатися в нашого шановного мера. Наша країна йде в Європу. Отак чинять, чинять з бізнесом, отак чинять з внутрішнім інвестором. Який сюди прийде зовнішній інвестор, як нас просто знищують? Ми закупили більше сорока великих автобусів. Що з нами робити? Що нам з ними робити? За що ви з нами розриваєте договора? За що? За що, Андрій Іванович? Це і називається рейдерське захоплення підприємства і знищення його. З ціллю, щоб всі наші маршрути, які ми вистрадали, які ми накатали, які ми мучились, перейшли на А Т П один, яке завжди збиткове. Ми за два роки тільки податків сплатили п'ять мільйонів гривень. А Т П один збиткове, давайте їм все віддамо. А ви, люди добрі, потім платіть за них. Я вимагаю недопущення цього. Скасування листів щастя про розірвання договорів. Якщо цього не буде, буде очікується наступний транспортний колапс, який ми вже всі пережили тут. І львів'яни, і ми, як перевізники, ригали кров'ю потім, після транспортної реформи. От завтрашнього дня буде те саме, і нас підтримають інші перевізники, тому що їх чекає те саме. Думайте, Андрій Іванович, маєте небагато часу. До Дня Миколая ви нам зробили подарок, ми вам зробимо такий самий.